На суші, у морі, в повітрі, в тилу та на інформаційному фронті Україна продовжує бути незалежною завдяки кожному і кожній, хто бореться. Сьогодні до Дня захисників та захисниць в Україні презентували ще й нову марку. То чим дивуватиме Укрпошта, йдемо дивитися. Ажіотажу, як це було з попередніми марками воєнної серії, на пошті немає. Але свою чергу заздалегідь зайняв пан Володимир. Він збирає марки понад 40 років. В часі війни його колекція поповнилася новими воєнними марками.
Я збираю військову всю тематику, так неможливо її було пройти. Навряд чи вона колись буде мати велику цінність, хто там намагається щось на ній заробити. Але для історії вона буде цінна.
Один аркуш з тих, які сьогодні презентували, містить 6 марок, кожна з яких присвячена десантно-штурмовим військам, військово-морським силам, сухопутним військам, силам територіальної оборони, спеціальних операцій та повітряним силам ЗСУ. І кожна з них для пана Володимира особлива. Причина?
У мене зять воює, внук є, думаю, треба лишити щось йому на пам'ять про епоху.
Автором малюнків на нових марках є художник Антон Хрупін. Раніше він вже задизайнив поштовий випуск «Вільні, незламні, непереможні». Усі, хто придбають марки з серії «Слава Збройним силам України», допоможуть зібрати кошти для бійців на передовій, адже кожні 8 гривень з продажу передадуть саме їм.
Поштові марки воєнного часу користуються великою популярністю, сприяють підвищенню іміджу України на світовому рівні, а також дають змогу допомогти Збройним силам України, продаючи їх на різних аукціонах.
У Тернополі спецпогашення марок організували в першому відділенні Укрпошти.
Кожна марка, яка полетить у різний куток світу, буде показувати тим нашим партнерам, іноземцям, рідним, близьким, які зараз, на жаль, за кордоном, про те, що Збройні Сили України, вони працюють, так, це дійсно робота, вони працюють і віддають своє життя хлопці за те, щоб ми мали можливість спокійно провести цей час.
Дуже добре, що я хочу подякувати Укрпошті за те, що кожного державного свята ми отримуємо нову чудову марку, яку бачить весь світ. Ці марки, які прославляють силу, велич українського народу, наш патріотизм, нашу волю до перемоги, які славлять наші Збройні сили.
В продажі є 1 мільйон аркушів з марками. Окрім цього, надрукували по 6 видів листівок та конвертів з емблемами військ ЗСУ. Філателісткою мені себе називати ще зарано, але у колекції моїх воєнних марок це вже сьома. Зазначимо, погашатимуть марки у першому відділенні Укрпошти на Чорновола 2 дні – 14 та 15 жовтня.